Ось намалювала лілії для однієї колеги. Ну, я бачу, є тут у мене деякі невідповідності. Ну, наприклад, оця маленька лілія повинна бути зеленішою. І от ця, мабуть, теж, яка ще не відкрита. Але, ну, отак я їх намалювала. Вже я почала свої картини готові вкривати шаром спеціального лаку, щоб краще зберігалися і щоб фарба була яскравішою. Якщо подобаються мої намальовані мною лілії, то ставте мені вподобайки. Всім пока-пока!